Так, всім привіт! Це канал «Сільське життя». Звать мене Тамара. І сьогодні я буду показувати, як я роблю квас на борщ. От такий у мене бурячок. Бурячок я вчора витягла з погріба і почистила, і намочила водою на ніч. А сьогодні буду робити. Сьогодні четвер, сьогодні буду робити. У мене бабуся так робить. Е, кажуть, у нас шки... на шкребти квасу. Не знаю, що так кажуть, ну кажуть, на шкребти квасу. Цей. І, і так я роблю. Я його не часто роблю, а зараз зима у нас цей, будемо варити борщі, тому я баночку одну собі заквашу. А там подивимося. Якщо буде йти бурячок, значить будемо квасити. Е, бабуся моя теж то почистить з вечора, на ніч водою зальє, щоб він чи набух, чи води напитався, я не знаю, що, якось у неї не питала. Каже, всі так робили, так і ми, каже, робимо. І потім кваситься. Так, значить, буду я його різати отак і отак. Отакі кусочки. Потім, як на борщ ріжемо, ми отак його поріжемо, а потім соломкою раз, раз, і невеличка буде соломка, і, і той. І воно буде акуратно. Накидаю. Можна, як маленькі, то отакі робити. Як більший, можна на чотири частини робити. Отак. Потім отак чик-чик-чик-чик-чик і соломкою порізали. Перемішку з червоним бурячком докидаю. У нас бабуся вирощувала спеціально е, буряк квасний називався. Ну, зараз такого нема, це треба, це, мабуть, треба тільки в тих старих бабушках такий напитувати буряк. Зараз, мабуть, його дуже мало. В основному кормовий і Червоний або салатний, або сахарний. Буряк треба дивитися, щоб не був ликуватий. Ликуватий та ворсинки у буряці. Бо як попадаються ворсинки, воно тоді як, як мов е, нитки там. І тоді у борщеві воно недобре. То так. Я думаю, баночку накришу, нам поки хватить. Не все время ж один борщ їсти, так же ж треба щось і друге поїсти. Трошки червоного. Щось іще, мабуть, оцей укину. Не дуже його так трамбувати, бо він же ж буде киснути, буде трошки набиратися, як то кажуть, енергії. І червоний. Я дивилася там, як роблять із квас, не тільки я, я теж бігаю по ютубові. Не рецепти беру, а просто заглядаю, хто як робить. Мені теж інтересно, як в других городах чи селах, чи як другі родини роблять квас, як ми робимо. То я бачу, з одного червоного буряка роблять. Ну, я колись робила, не було в мене того буряка такого, а сам червоний. Я робила, то він тягнеться. Ну, не знаю, мені не добрий він. Той буряк. Так, нарізала я буряк, банку, ось о, таку з переміжку. І наливаю просто, просто холодну колодязню воду. Маруся, наливаю в нього холодну воду і ставлю в тепле, щоб воно кисло. Більше я сюди нічого не додаю. Слад, я як подивилась, там і лаврушку кидають, і горошок, і сахар, і соль, не знаю. Це я таке перший раз чую, що то за буряк такий, що то за квас такий. Я вважаю, що квас дуже, в нас бабуся все время робила так. Квас дуже квасом бути. Тут червоний буряк, він солодкий.
Є попада... чи- цей, кидаємо сахарний буряк, теж він солодкий. Для чого туди всяку чепуху кидати, що то за вкус буде? Це що вам, холодець чи що? Це квас. Треба, щоб кислий бурячок був. Ото таке. Е, Як почне кваситься, шум я збираю, днів три покваситься, потім я сюди додаю зверху фух, корінь хрону, пару штучок, щоб, е, ну не знаю я, щоб не шумувало, шумом не бралося і, напевно, щоб не тягся. Бабуся так робила моя, так і я роблю. Ото таке. Таке невеличке відео. Кому понравилося, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. До зустрічі!